Два потужних засоби для детоксикації – Macrosorb та Хітозан Плюс. Експертка Choice на зв'язку, тож поїхали. Багато хто не знає, коли використовувати один, а коли другий. Зараз я все вам поясню. Macrosorb – це ваш вибір для швидкої детоксикації та мінералізації. Якщо ви відчуваєте втому, у вас проблеми з травленням або просто хочете провести планове очищення організму, це ідеальний варіант. Основа – унікальні глини, в яких знаходяться 84 мінерали. Він не просто виводить токсини, а одночасно насичує організм корисними речовинами, особливо ефективний після застілля, при харчових отруєннях або якщо живете в місті з поганою екологією. А от Хітозан Плюс – це вже комплексне рішення для тих, хто має проблеми з обміном речовин, підвищеним холестерином або цукром у крові. Його основа – хітозан з панцира японського краба плюс лікарські рослини. Він не тільки очищає, а й регулює жировий обмін, підтримує імунітет та покращує мікрофлору вашого кишківника. Ідеально підходить для програм схуднення та відновлення після хвороб. Підсумовуючи, Macrosorb для швидкої детоксикації та поповнення мінералів, Хітозан Плюс для комплексного оздоровлення та нормалізації обміну речовин. Від вас лайк, підписка та коментар. А для замовлення пиши в Дірект.